Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дорожчах. Це крінж новини з окупації. Російські йолки поставили в окупації. Отака красуня дісталася Енергодару. Люди регочуть, а колаборанти виправдовуються. Під дощ попала. У школах Мелітополя заборонили Святого Миколая. Образилися, бо в Україні відмовилися від Діда Мороза. В Бердянську ялинку нарядили українськими іграшками. Гауляйтер Сауленко обіцяє двотижневі гуляння, хоча місто й без того завалене сміттям.
Нет, нужен. Нужен.
Росіянка все життя ходить за хлібом вбрід ріки, навіть взимку. Бобрам і тим терпець урвався. В Новосибірській області бобри набудували гребель і змінили русло ріки. Палав аеродром Морозовськ у Ростовській області, де розміщувався п'ятсот п'ятдесят дев'ятий бомбардувальний авіаційний полк Російської Федерації. Наші безпілотники пошкодили десять літаків Су тридцять чотири, два з них вже не підлягають ремонту. А десь біля лінії фронту росіяни самі відстрілялися із града по своєму ж Су двадцять п'ять. Пілот, який на диво вижив, хотів було відкрити вогонь у відповідь. На Росії чиновники обібрали небіжчика. Влада Туймазійського края виставила на тендер похорон за п'ятдесят три тисячі рублів. Зрештою, учасника С В О поховали в гробу економ-класу за шість тисяч рублів. Так виглядає скорбота. А ось так пам'ятник «Скорботна мати», який відкрили в Ставропольському краї. Пропаганда Т В наказує всім росіянам народжувати, бо С В О ще не закінчилося.
Задачу выполнить, через девять месяцев доложили по результату.
Всеросійський научно-исследовательский геологічний інститут ніби натякає. Змінили логотип. Всі геї. У Москві відкрили вітчизняний гей-клуб «В жопу за наших». Для військових Р Ф вхід безкоштовний. В окупації перейменовують віджаті магазини. Будівельний в Мелітополі до війни носив назву «Оселя». Щоб сильно не витрачатися, рашисти переставили літери. Тепер це будівельний магазин «Олеся». У Бердянську відкрився магазин «Трамвай». Хоча у місті трамваїв зроду не було. На Донбасі рашисти скоїли дві смертельні Д Т П. Навіть сухий закон не вберігає від алкоголізму.
Херсон!
Гауляйтер Балицький вирішив скасувати заборону на продаж алкоголю, бо треба поповнювати бюджет, та й військові труяться корвалолом. Вслід на Росії запропонували обмежити продаж мікстур з тридцятивідсотковим вмістом етилового спирту, підняти їх вартість в аптеках і не продавати вночі. Бо як нап'ються, починається корпоратив «Совєтське дєтство».
У Маріуполі окупанти досі не підключили опалення в будинках. Зігрілись лише завдяки бетонному заводу, де вибухнула техніка і боєприпаси русні. Генштаб Р Ф пише: «Или действуют диверсанты, или у нас много внутренних врагов». Внаслідок ракетного удару загинуло п'ятдесят два солдата, ще понад двадцять поранено. В той же день у Маріуполі підірвали авто російського офіцера кавказьких підрозділів. Збіг? Не думаю. Весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.